Найстарший громадянин України, мешканець Тернопільщини Петро Павлович Лизан, ще сьогодні допомагає рідним по господарству, любить читати і завжди радий гостям. Працівників телекомпанії Ті Ві чотири чоловік приймав радо, без вагань ділився спогадами та життєвим досвідом. Ми дізналися, що народився Петро Павлович дванадцятого травня тисяча дев'ятсотого року. Відтоді прожив чимало приємних та трагічних подій. А під час Другої світової війни чоловік дістався додому пішки аж з Китаю.
Цілий рік і шість днів
То звідки ви так йшли?
з Китаю. Я вже за- забрав, за, за, так ніби зайшов в той Китай, то вже аж додому прийшов. І нічого не, не це його. Не, не, ніхто нічого не казав, ні ніц. Я, ну я думав, що я вже тут моя нога не буде. Але так Бог дав, що я все перебув, пережив і нічого мене не черкнуло.
Родом Петро Лизан із села Поморяни Золочівського району на Львівщині. Це одразу за горою від Кального, де живе сьогодні. Коли Петру Павловичу був дев'яносто один рік, померла дружина. Ще три роки він сам давав собі раду, тримав корову. У дев'яносто чотири роки, коли чоловік пошкодив ногу, його забрали до себе донька та онуки.
Колись частіше приїжджали і ходили до діда туди, де дідо жив, допомагати все. Ну, зараз трошки такі обставини, що вже менше їдемо й до діда, бо дідо вже живе тут з мамою і сестрою.
Я від діда, відколи я в зятях і в гості туди приходили за гору, ем, слова такого навіть, ну, такого якогось поганого не почув. Дідо взагалі молодець.
За своє життя Петро Лизан виховав четверо дітей, десять онуків, двадцять п'ять правнуків. Має вже одного праправнука. Родина каже, небагато знайомих вірять, що дідусь їхній дожив до такого віку.
Розказували, і ніхто не вірить, що таке може бути. Пам'ятаю діда. Діда я сюди привезла, мені було два рочки. Він е, з самого дитинства мене вчив малювати, писати, читати. Ну, можна сказати, з самого дитинства я з ним.
Діти, онуки та правнуки Петра Лизана кажуть, що дідусь ніколи не кричав та не сварився.
За що я ще буду сварив? Що ще ходить коло мене, ще ще буду сварив, я того не несу, я навіть би я вже не жив, якби я ще мов сварити.
До цього часу, розповідає онука Марія Кушнір, у дідуся немає жодних проблем зі здоров'ям, ні з тиском, ні з серцем, і голова в нього не болить. Секрет такого доброго самопочуття та довголіття, каже Петро Павлович, простий.
Треба все-таки за, за Бога споминати, до Бога ще звертати, що робити. Самому не можна ще заопікувати, що я то буду, я то, так, так, що я такий герой. Все через Божу послугу, через Божу волю, що Бог призначить, то, то буде.
За повідомленням прес-служби Книги рекордів України, найближчим часом сто одинадцятирічний мешканець Тернопільщини Петро Лизан отримає диплом рекордсмена.